Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок письма. Тема уроку – письмо похилих ліній, короткі і подовжені. Сьогодні в нас урок звичайний та вчить багато нас чому. Хай буде він для нас повчальний, за це подякуємо йому. Сьогодні ми вивчимо, що таке похила лінія, навчимося писати коротку і подовжену похилі лінії. Сьогодні ми будемо працювати в зошиті з друкованої основи на сторінці 8. Розгляньте, будь ласка, верхню частинку нашого зошита. Подивіться на малюнок і скажіть, які предмети зображені на малюнку. Кого ми бачимо? Дівчинку. Що ще ми бачимо? Будинок, будку для собачки, дерева і квіти. Поставте питання, будь ласка, до всіх слів. Дівчинка – хто? Тому що це жива істота. Будка – що? Тому що це не живий предмет. Будинок – що? Тому що це не живий предмет. Квіти – що? Тому що це не живий предмет. Дерева – що? Тому що це неживий предмет. Які предмети на малюнку не зафарбовані? Подивіться, будь ласка, це будиночок і будка для собачки. Наведіть на них прямі лінії, вертикальні або горизонтальні, а також лінії на даху будинку і будки похилі. Їх називають похилими лініями. Будь ласка, знайдіть всі лінії, які потрібно об'єднати, і простим олівчиком об'єднайте їх. А потім візьміть кольорові олівці і розфарбуйте будинок і будку собачки. Для зручності ставте відео на паузу. Я сподіваюся, ви впоралися із завданням, а ми працюємо далі. Сьогодні ми будемо вчитися писати маленькі і подовжені похилі лінії. Давайте детальніше розглянемо завдання перше. Напиши похилі лінії за зразком. Подивіться, будь ласка, на нашому рядочку є дві частинки завдання. Перше завдання ми маємо написати маленьку похилу лінію. Починаємо її писати від верхнього робочого рядка до нижнього робочого рядка. Зверніть, будь ласка, увагу, у нас є стрілочка, яка показує, як правильно нам потрібно рухатися олівцем. Наведіть, будь ласка, зразочки, які нам подано, і пропишіть до середини рядочка.
Наступна частинка завдання. Ми пишемо дві похилі лінії поряд, потім посередині робочого рядка ставимо крапочку. Будь ласка, наведіть зразочки, які нам подано, і до кінця робочого рядочка пропишіть, будь ласка, за зразком дві похилих лінії і крапочка. Звертайте увагу на стрілочку, яка вказує, звідки і куди ми маємо рухати наш олівець. Ось такий вигляд має бути у вас у робочому зошиті. Для зручності зупиняйте відео. Я сподіваюся, ви впоралися із першим завданням, тому ми рухаємося далі. Наступні лінії, які ми з вами маємо написати, це подовжені похилі лінії і подовжені із маленькими похилими лініями. Знову ж таки, наше завдання, в нас на рядочку знаходиться два різних завдання. До половини рядочка, дітки, ми з вами маємо прописати подовжену похилу лінію, яку починаємо писати від верхньої міжрядкової лінії. Стрілочка нам показує, звідки і куди ми маємо вести олівцем. Спочатку наведіть, будь ласка, олівцем зразочки, які нам подані, а потім до половини рядочка пропишіть подовжену похилу лінію, починаючи від верхнього міжрядкового рядка. Дивіться, наступне завдання. Ми знову ж таки починаємо писати із подовженої похилої лінії, яку ми пишемо від верхньої міжрядкової лінії. Потім у робочому рядочку від робочої верхньої лінії до робочої нижньої лінії ми пишемо маленьку похилу паличку. Потім знову в нас іде подовжена похила паличка, потім знову маленька. Наведіть, будь ласка, зразочки, які нам подано, а далі, дітки, до кінця рядка пропишіть за зразком самостійно. У вас має вийти ось такий робочий рядочок, прописаний в вашому зошиті. Не забувайте, дітки, що стрілочка нам показує, звідки і куди ми маємо рухати своїм олівцем. Для того, щоб вам було зручно, ставте відео на паузу. Я сподіваюся, ви впоралися з цим завданням, а ми продовжуємо працювати далі. Наступне завдання схоже на попереднє, тільки тепер, дітки, похила паличка у нас буде писатися від верхньої робочої лінії до нижньої міжрядкової лінії. Похила подовжена паличка йде від робочого рядка донизу до міжрядкової лінії.
Прописуємо ці похилі палички, які нам надрукували, і далі, діти, похилу лінію дописуємо самостійно до середини рядочка. Інша половинка рядочка, дітки, знову ж таки спочатку велика подовжена похила лінія, потім маленька похила лінія, подовжена похила лінія, маленька похила лінія. Наведіть, будь ласка, простим олівчиком зразочки, які вам подано, і далі завершіть за зразком велика, маленька, велика, маленька до кінця рядочка. Будь ласка, правильно кладіть зошит на столі і звертайте увагу на похилу лінію, яка надрукована в нашому рядочку. Ось такий зразок має бути у вас в вашому зошиті, коли ви виконаєте все завдання. Для зручності ставте відео на паузу. А ми рухаємося далі. Наступним завданням буде по черзі ми будемо писати дві маленьких похилих лінії, потім поставимо крапку посередині робочого рядка. Далі в нас будуть іти дві подовжених похилих лінії до нижнього міжрядкового рядка. Далі знову ставимо крапочку посередині і дві подовжених похилих лінії від верхнього міжрядкового рядка. Будь ласка, пропишіть зразочок, який нам подано у зошиті, і до кінця рядочка за цим зразком напишіть маленькі похилі і подовжені донизу, подовжені до верху похилі лінії. Коли ви виконаєте своє завдання, у вас має вийти ось такий зразок. Будь ласка, для зручності ставте відео на паузу. Я сподіваюся, ви впоралися із завданням, а ми продовжуємо працювати далі. В кінці сторінки 8 нашого друкованого зошита ви побачите ось такий малюночок. Розгляньте його, будь ласка, уважно і скажіть, що зображено на малюночку. Так, діти, на малюночку зображена карусель, так? Скільки діток катається на цій каруселі? Подивіться уважно. Троє діток. Хто саме? Хлопчик, дівчинка, хлопчик. Тобто два хлопчики і дівчинка. Подивіться уважненько. А на чому сидять дітки?
Перший хлопчик сидить на конику, дівчинка катається на качечці, а другий хлопчик катається на машинці. Скажіть мені, будь ласка, дітки, а який настрій мають діти, які катаються ось на таких каруселях? Я думаю, що їм дуже весело і в них такий радісний настрій, тому що всі діти полюбляють каруселі. Я вам відкрию невеличку таємницю. Навіть дорослі також полюбляють каруселі, гойдалки і різні атракціони. Візьміть, будь ласка, простий олівець, діти, і роздивіться, де на малюночку ви бачите похилі лінії. Ось ззаду на штахетинках заборчика ми бачимо похилі лінії. Також похилі лінії є ось внизу нашої каруселі на бортику і, звичайно, на дашкові. Візьміть, будь ласка, простий олівець, наведіть ті лінії, які вже є, і домалюйте ті лінії, яких немає. Зверніть, будь ласка, увагу на ось цю частиночку. Тут не тільки похилі лінії, а навіть зустрічаються прямі лінії. І особливу увагу приділіть на дах. Лінії похилі йдуть спочатку в одну сторону, а потім в іншу сторону, і таким самим між собою перетинаються. Коли ви, дітки, наведете простим олівцем лінії на малюночку, візьміть, будь ласка, кольорові олівці і розфарбуйте наші каруселі так, щоб вони були яскраві, гарні, і щоб нам от просто захотілося зараз туди потрапити і покататися на каруселях. Для зручності виконання цього завдання ставте, будь ласка, відео на паузу. Я сподіваюся, ви впоралися із цим завданням, і вони не були для вас дуже важкі. Давайте, дітки, підведемо підсумок. Які лінії ми сьогодні писали на уроці? Сьогодні на уроці ми писали похилі лінії, маленьку похилу і подовжену похилу. А як називаються лінії сітки робочого зошита? Є верхня робоча лінія, нижня робоча лінія, є верхня міжрядкова лінія, є нижня міжрядкова лінія і є лінії похилі. Під кінець уроку, діти, я хочу, щоб ви обрали цеглинку із відповідним кольором, який відповідає вашому настрою. Чи це зелена цеглинка, якщо вам дуже сподобалось, чи це жовта цеглинка, якщо вам сподобалось, чи це червона цеглинка, якщо вам раптом на уроці не сподобалось.
А я дякую вам за увагу, дякую за гарну роботу і прощаюся з вами. До нових зустрічей!